Вау, це дуже красиво. Ну, слухай, там є що охороняти. Він сам весь з золота. На жаль, всередині фото та відеозйомка заборонена.
Але ми трошки підзняли і вам покажемо.
Як баранина, але ну, типу жорстке м'ясо.
Вечірка у самому розпалі. Ходімо.
Let's talk about your ex. Let's talk about your ex.
Клас, клас! Ми зараз пливемо по річці Чао Прая. Позаду сучасний Бангкок, спереду старовинний храм, один з найяскравіших в Бангкоці. Покажемо вам більше.
Буде сьогодні неймовірно.
Храм обов'язково з прикритими плечима, тому що по-іншому не пускають.
Так.
Ще на вході можна взяти водичку, вона входить в квиток, бо тут дуже-дуже спекотно. Вау, це дуже красиво. Дуже класно.
Просто вражає, вид, я не знаю, так дивишся просто велич.
Офіге, я не вірю, що я це бачу. Це дуже круто виглядає.
У цьому храмі дуже круті сходи, і це символізує шлях до просвітлення. Тому люди, якби це для них виклик. І коли проходиш цей шлях, ти отримуєш таку силу, не знаю, наповненість.
Натхнення, та кожна сходинка, вона все вище і вище. Це як нові челенджі в житті, для яких треба нові сили. І нові сили були в Будди, який, до речі, тут жив, Смарагдовий Будда до 1785 року.
Угу. Раніше можна було піднятися наверх, а зараз ні.
Да, там перекрито, я бачила. Це сумно.
Напевно, з точки зору безпеки, я думаю.
100%.
Ну що, купили ми квиточки. Зараз перенаправляємось на другий бік річки.
Нам треба
Побігли! Запізнюємося!
трошки забалакались. Зараз ми перенаправляємось на інший берег річки до храму Ват Пхо.
Він славиться тим, що саме там розташований найбільший лежачий Будда.
А ми вже на місці. Пішли глянемо. Так, інтерактив від Каї. Я буду тобі говорити різні факти, а ти <laughs> будеш здогадуватись, чи це правда, чи це брехня.
Я готова.
Так, перший факт про цей прекрасний храм. Друга частинка назви цього храму Пхо, яке походить від слова, що означає буддийське дерево, під яким, за традицією, Будда досяг просвітлення. Правда чи брехня?
Блін, звучить занадто гарно, <laughs> щоб бути брехнею. Думаю, це правда.
І це правда. Правильна відповідь. Шоу «Інтуїція» продовжується.
Шоу «Суперінтуїція».
Ще цей храм вважається місцем народження тайського масажу. Тут навіть є своя школа тайського масажу, де збережені всі древні тексти, діаграми. Пішли дізнаватись більше.
О, до речі, вхід до храму з Буддою охороняють ці фаранги, так звані білі люди. І раніше тайці вважали, що так виглядають західні люди.
О, серйозно?
Отак от.
Отак, ми так виглядаємо? Прямо отак, так?
Капелюхом.
Західні люди. Якщо ви не знали, ми виглядаємо саме так.
Ну, слухай, там є що охороняти, 108 бронзових чаш. Він сам весь з золота, тому охоронці must have, must have.
Такі велетні. Насправді дуже жарко.
Дуже неймовірно.
Ми всі прям.
Вода рятує нас. Ще проблема в Таї, що тут складно знайти смітники, і ми мусимо ходити ось так з пляшками.
Да.
Ну, we have what we have.
І ми вже стільки вже випили.
Real life. <laughs> Так звучить золотий Будда. Ми замерчувалися з таким класним, класним храмом.
Ми позвонили.
І, власне, перед входом обов'язково треба знімати своє взуття. Дякуємо, дякуємо. <laughs> Потрібно знімати своє взуття, складати їх в такі пакетики і входити в храм лише без взуття, щоб більше енергії отримати від лежачого Будди.
І це що, все золото?
Це золото все. Так, скільки він? 15 метрів?
15 метрів у висоту та 46 у ширину. Це надто потужно.
Може на нього залізти? <laughs> Що на голову вилізти? Вау! Зараз ноги Будди мають особливе покриття, вони вкриті мармуровими білими плитами з такими. І тут факт, так, відразу. Тут 200 зображень з його життя. Ми бачимо, що тут є різні рослини, що проповідує буддизм, так? Різні, різні, різні аспекти. Як ти думаєш, скільки, порахуй? Скільки тут факт? 200 їх тут чи скільки?
Знаєш що? Я чула, ти говорила про 108 чаш. Я думаю, що ця цифра, ну, пересікається повністю лінію через весь храм.
Яка уважна! Хорош.
І, ну все, але про те, що тут його життя, я бачу, тут дуже прям деталізована така різьба.
Так, ти маєш рацію. Їх дійсно 108, тут 108 зображень. Клас, уважно. Це ж тест був тест на уважність. З чистими нам помислами треба, з чистими намірами.
Да простить нас Будда, тому що, да, віра інша, а ми таке село.
А ми хрещені. Ну ми віру не вибирали. Якби обрала, я би вибрала буддизм або іудаїзм.
Да?
Так, тому що вони
Це про тебе такий дізнаюсь факт?
вірять в реінкарнацію, що потім ми перенароджуємося і ми будемо з тобою якимись метеликами, котиками, а не буде рай і пекло.
Монетою.
Оце от як в християнстві. На човні ми катались. Скутери були, тепер на тук-тук.
А тепер ми в храмі Смарагдового Будди. Кажуть, у нього 3 аутфіти за рік. Його переодягають на літо, на зиму, ну і на сезон дощів. І це робить сам король.
До речі, що до королів. У тайців заборонено обговорювати смерть королів. Він помер 20 років, і це було дуже рано.
Вже молодий.
І причина смерті так і невідома, але люди якби догадуються, додумуються, що це скоріш зробив його брат, який потім став королем Рамом IX.
Це як в Король Лев.
Де ж я це вже бачив? Дай згадаю.
Я вам кажу, там брат вбив брата.
100%. Нема доказів, але не можуть доказати, типу, в нього нема алібі на цей час, коли він там помирав.
Ого, ого.
Де ти був, брат?
Цікаво. На жаль, всередині фото та відеозйомка заборонена, але
Але ми трошки підзняли і вам покажемо, дивіться.
ми з таких неймовірних храмів опинились в таких собі вуличках Бангкоку. І що, йдемо тестити місцеву їжу?
Сподіваємось, ми завтра прокинемось.
І ми виживемо взагалі. See ya! Tell us advice like local dish, like mwah, the most delicious.
Okay.
Mwah, perfect.
Yes.
Tell this one.
Yes.
Є, давай ще щось.
Okay. So one more this.
Yes.
And something with seafood. Very delicious. Yeah, we like seafood.
Seafood, yeah. Okay, wait, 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 wait. Show me, show me.
Ага, з морської.
Yes, seafood.
Ага.
Yes, I Take Pad Thai seafood.
Stir fried seafood. Okay, okay. Yes, okay, but not so spicy. Yeah? For all of tourists, you should say that not so spicy because they love spicy food. Ти любиш?
Найшвидше прийняте рішення в моєму житті з їжею.
Ти любиш? Ти любиш гостру їжу?
Я все люблю, да.
Вони, ну, тут треба всім туристам, кажу, раджу не говорити, що гостру, тому що для них те, що для нас гостро, для них взагалі.
Да, ми вже пробували трошки.
Просто так. Тому треба говорити не гостре.
Снідали. А пити тут є? Давайте поп'ємо води. Щось.
Do you have coconut over there? Is that yours?
О, давайте коконати.
Yes.
3.
Yes.
Є.
Are you can sit? Okay.
10.
І cheers! Так, це наш перший раз в Бангкоці.
Так.
Вау! А наше задумане вже збулося. Нам несуть класну їжу. Зараз будемо тестити, пробувати.
І все мокре.
Це Morning Glory. Sorry.
Morning Glory.
Yes. Pad Thai seafood.
Давайте його попросимо серветки.
Seafood. Ага, окей. Morning Glory. Будемо тестити. У мене seafood, креветочка, вона зараз вона така скляна, схожа на скляну. З апетитом буду їсти. Смачного нам!
Локшину, то замовляєте страву, як у мене. Якщо ви по рису, то оцю страву. Тому що я люблю локшину, тому замовила це. Типу тут і прям 10 з 10. Мені дуже лайк.
Смачно, да?
Да.
Ладно.
Я така, класно тобі.
Клас, клас, я рада за тебе. І мені смачно.
Але не від щирого серця, так?
Но не от чистого сердца.
Ну, я просто полюбляю більш продукти, коли вони такі, я відчуваю смак свіжості, без максимально менше обробки. Це, ну, мені не подобається. Тобто,
Коли ми залишимо, що це за вулиця, що це за місце, тут брати локшину. Ну, я рекомендую прямо і кокосики, так?
я бронювала креветку.
Давай, забирай, забирай. Ладно. Скільки з 10, скільки би поставила?
Ну, ви поняли.
<laughs>
Ну, я однозначно рекомендую куштувати, пробувати тайську їжу, тому що це круто. Ну, типу,
Як experience чисто, типу, навіть спробувати.
це дуже пекуче. Нам дають таке, знаєте, лайтове, для них це взагалі не пекуче. Тобто ми такі, ну, хорошо. А для нас це вже, типу, повністю страву неможливо доїсти. Ти вже води, води.
Так що пробуйте тайську їжу, знаходьте для себе своє і кайфуйте. Ми, звичайно, не Орел і Решка, але ми круче, тому що ми двоє. І отак от, власне, харчуємось і йдемо в найдорожчий бар Бангкока.
І ось Holy Traff на 64-му поверсі готелю Lebua. Тут відкривається неймовірний вид на все місто. Знімають тут кіно, реклами. А тепер тут
І ми.
Holy Traff.
<laughs> Клас. Тоді за нас, за Holy Traff. Ми тут п'ємо теж такі класні коктейлі, наприклад, Hangover Tini, названий на честь другої частини «Похмілля». Всі після цього фільму йдуть за коктейльчиком сюди. Та-да, бажаємо,
З наступаючим святами!
щоб все в вашому житті було Jingle Bells, щоб ви були круті результати. Все-таки ви тут за ними на всіх конференціях і на всіх вечірках круті результати. І всього-всього найкращого.
Кая, нам мало адреналіну, і ми вирішили спробувати гострих відчуттів.
Спробувати гострих відчуттів, як зуби крокодила. Погнали пробувати його м'яско. Yeah, one thing.
The medium size, yeah.
Medium size, yes. Medium size, 100 baht.
No, 150 baht.
Господи, допоможи.
На смак як баранина, але без смаку, не без запаху специфічного. Ну, типу жорстке м'ясо. Пробуйте.
Схоже на баранину, індичка, щось таке.
Але жорсткувате.
Суміш. Ми навіть і не доїли, просто спробували, ну це не смачно.
Ще ми хочемо знайти якихось скорпіонів, тараканів, тому пішли з нами. Будемо пробувати більше.
Заверши так мощно, щоб завтра <laughs> відчути це.
Щоб завтра завершити цю жизнь. <laughs> Це життя, щоб завтра завершити.
Ну, ми хочемо ще тараканчика і скалопендру, многоножку.
Не рекомендуємо. О,
Воно таке віддає запах, як оце комахи. Ні, це жахливо. Ні, ну лапка нормально, сімочка.
три скалопендри. Ні, ну норм, семечки.
Давай паука. Давай паука.
Раз, два, три. Боже, воно волосате.
Волосок. Ну, лапка смачніша, ніж скалопендри. Прям.
Це волосся, це жах.
Як будто крисячу ніж.
Do you want?
Після того, що ми сьогодні з тобою пережили, відстань між нами скоротилась.
Однозначно. І між нами, і нашими глядачами також, правда? Ми стільки сьогодні секретів розповіли. Але знаєш, от підсумувати хочу, що враження від Бангкоку суперечливі. З одного боку скорпіони, змії, з іншого боку хмарочоси, просто приголомшливі краєвиди. Я в шокі. Ну я б сюди повернулася, ти?
Я також, це незабутні емоції. Дуже хочеться привести свою родину, друзів.
Правда, це правда.
Нехай мрії здійснюються.
Піднімемо цей келих за це. А HolyUniverse вже в Trump Tower в світі iGaming. Friedman Tower.
Кая, я вже тут. Вечірка у самому розпалі. Ходімо.
Welcome to Friedman Tower. We are really happy to see you here.
First of all, I would like to ask about the party. How do you find it?
What? The party?
Yes.
Yesterday?
Yes.
I finished at 9 o'clock in the morning, so it was quite, quite nice. <laughs>
Yeah, sounds good. All right. Okay, as we are in elevator, let's do elevator pitch. Let's sell your idea, your the best idea in your company. In 3 minutes, we will have here 3 minutes, we'll have here timer.
Yeah, I think we will have less time. So I need to tell what do we do?
Your idea, for example, just imagine that your, I don't know, partners, future partners are over there, and you should sell them your the best idea.
My best idea?
Yes, for developing, for like payment method and so on. <laughs> For 3 minutes.
It's a bit ice bucketing. So you have to work long term. You have always pay your bills, and you have to have like a clean record in terms of your reputation. And that's the fundamental for the finance.
And you could provide it.
Yes, that's how we survived for the past five years.
So let me tell you about the shows at Friedman Tower. Every location has its own show. We have such shows as Cabaret, Atlantis, and also Sin City. You know, each theme is very unique, it's specific, and our guests are involved in different activities.
Great, tell us more about this entertainment. How did you get this idea of taking photos with this beautiful view?
So we wanted our guests to save their memories about Friedman Tower. And I believe it's so cool that they can just spend several seconds and make photos that they will save for life, maybe. And maybe they will have such great memories about Friedman Tower, such great connections that they will definitely like look at these photos, remember some beautiful moments from Friedman Tower. Yeah, so that was our goal. So here we are having a show by Traffic Stars. It's a great show. It is dedicated to cabaret. So here are like beautiful women, beautiful dancers. Yesterday it was an exciting show dedicated to 7 sins of humans. So yeah, I think you will definitely like it if you were here.
Tell us more about that.
Yeah, so our guests, all our guests, they can make photos in the elevator just using, no, just small tiny button. You push on it, and then you have like some photos for your memory. Yeah.
Wow. And maybe some hottest photo could be found over here. Maybe people don't know.
Yes, but I won't uncover the secrets, you know. <laughs> So now we are at the Zen Pool. You know, it's such a cozy and calm place when you can have some relaxing time after great parties, after like 3 nights at Freeman Tower. You can come here and have some rest and meditate. Also listen to like beautiful music by our music groups. So yeah, welcome.
How many floors at all are involving to this entertainment?
You know, we can say that like all the floors are involved, despite the fact that some locations are, you know, organized by our sponsors, all the building is involved. So this whole place, rooftop, it is organized by 1X Affiliates. And, you know, it's an underwater party, it's Atlantis party. Here you can find underwater gods, beautiful dancers, you know, mermaids, everything you can find in the water.
And the best networking could be only in relaxing atmosphere. Thanks for Friedman Tower. We have it. Let's have a look. Кращого закінчення вечору і конференції Affiliate World і не придумаєш.